Вітаю! В ефірі програма «Віп-студія», присвячена подіям, які хвилею ідуть по регіонам України. Сьогодні у нас в гостях експерт із політичних питань, голова Київського обласного відділення Комітету виборців України Юрій Олександрович Бут. З ним ми і поспілкуємося на вищезазначену тему. Вітаю вас, Юрій Олександрович.
Вітаю вас теж.
Зараз по всій Україні відбувається захоплення влади на місцях громадами. Власне, така хвиля докотилася і до нашого міста. Тож, Юрію Олександровичу, як ви можете прокоментувати побачене?
Ну, я це бачив і на очі, був присутнім на цьому дійстві. Я вважаю, що дійсно захоплення влади, вона є сенс, коли захоплюється державна влада, да, яка там злочинна, і це може і дійсно треба робити, але при чому тут місцеве самоврядування і хто представляє е, ці вимоги? Вчора до мене теж зверталися якісь люди, щоб я там е, передав якусь петицію, щоб прийняли депутати, і вони теж себе називали, ми представники громади. Сьогодні знову якась група людей, теж вони представники громади. Ну, сьогодні вже, <clears throat> вже це було очолено партією «Свобода», тому не може так бути, щоб територіальна громада була представлена якимись людьми, яких ніхто не обирав. Будь-хто може прийти і сказати, я від територіальної громади, будь ласка, значить, я тут вимагаю те і те. Це перше. По-друге, я хотів би, щоб зрозуміли наші громадяни, що є таке поняття, як місцеве самоврядування, і ніякого відношення до державної влади немає. І Савчук, як мер, він ніякого відношення не має до президента, його не призначає. Він навіть і не політична це посада, це просто господарська посада, і він управляє територією. Я не зрозумів, що представники партії «Свободи» бажають взяти владу тут в свої руки і керувати містом, комунальними підприємствами. Навіщо це треба? Якщо брати вже владу в свої руки в Київській області, це, те, це треба робити в обласній державній адміністрації, бо всіми цими процесами керує саме Присяжнюк, голова адміністрації. Так, будь ласка, їжджайте в область, там захоплюйте цю приміщення, ставте свого представника, і хай він вже там розпоряджається і слідкує, щоб ні міліція, ні Беркут, ніхто з Київської області не допомагав злочинній владі знущатися над народом. Ну, це моя така думка, тому ще це є Мені що не сподобалось, що представник партії «Свобода», коли став голосувати за відставку Савчука, то я був серед натовпу, і він проголосували, не всі, і стали обурюватись, а представник «Свободи» каже, все одноголосно, все, зняли Савчука. Ну це, по-перше, несерйозно. Я вважаю, що такої поважної політичної партії, як «Свобода», це просто недоречно це було робити, і це просто підриває авторитет такої партії.
І все ж, яка ваша думка стосовно того, що зараз відбувається в державі, і, а саме звідки ця криза і яка її основна причина?
Ну, основна причина – це не те, що е, держава наша відмовилась від е, європейського вибору, а причина в тому, що фактично е, Україна – це таке штучне створення з двох народів, які е, повністю е, інші. Тобто це е, є західна частина, є е, східна. І це не просто, я кажу так безпідставно, і я ні в коєму разі не закликаю до роз'єднання України та інше. Але є факти. Є такі протиріччя антагоністичні, тобто такі протиріччя, які не можуть розрішитися. Вони називаються антагоністичними. І вони є цим джерелом розколу. І коли не ставився ще питання геополітичного вибору, да, країна ця з такими протиріччями могла існувати. Але саме коли вже поставилось питання геополітичного вибору, тоді вже оці всі протиріччя антагоністичні, вони вже дали себе знати, і це якраз і є джерелом тої <clears throat> роз'єднаності і цих подій. А що це? Ну, по-перше, це е, мовне питання. Е, бо, ну, мовне питання – це дуже серйозне питання. Чому? Тому що, е, я знову кажу, що про штучне з'єднання, да? І Конституція наша, вона нереальна. Тобто, ну, зробили, е, що унітарна держава. Як може бути унітарна держава, коли е, у нас є Автономна Республіка Крим? Ну, добре, але е, як записали російськомовну е, населення в меншину? А фактично вона є більша частина населення, яка розмовляє російською мовою. І що це дало? Це дало те, що е, якщо українська мова є державною, то і підписана хартія регіональних мов, це означає, що російську мову треба підтримувати. Тобто це абсурд, як мова, яка домінує в Україні, підтримувати ще е, її. Треба підтримувати українську мову і якісь давати важелі, щоб на ній люди розмовляли. І бачите, у нас нещодавно і були конфлікти, бо хотіли там вести свої мови регіональні, але це е, вщухли ці всі бійки, е, і тепер вже перенеслось на трошки інше протиріччя. Це протиріччя, які стосуються е, ідеологічних питань. Тобто два народи, вони різні в ідеологічному плані. Західний народ – це Націоналістичний, ліберальної ідеології, має зовсім іншу ментальність. І фактично це території, які були при Австро-Угорщині, це Польща, і тому вони вже з молокоматері впитали в себе оці цінності інші. І скажіть, будь ласка, як інший народ, який виховувався на традиціях радянської системи, може прийняти ці цінності, які були на Заході? Націоналізм, потім як можна примирити, ну, навіть комуністів, тих, які воювали з фашистами, да, з бандеровцями, як вони їх називають. Тобто це такі речі, які непримирімі. І не може з'єдна-, не можна посадити так поруч бандеровця і комуніста, і щоб вони побраталися. Це утопія. Тому, я вважаю, це є і такою причиною, чому у нас сьогодні так вже радикально це питання вже стало вилазити в цю площину. Тобто оці всі речі, які стосуються відмови, ну, від цього курсу, вона, це, це вже була якби не причина, а це вже наслідок от таких протиріч, які все одно мали колись статися. І двадцять років, да, ми чудом так от е, проіснували е, в таких перманентних якихось там сварках, але на сьогодні треба визначатися.
А якщо президент все ж таки піде у відставку, хіба це не зупинить ці політичні протести?
Ні, не зупинять, тому що причина ж не в тому, що там злочинна влада та інше. Причина все одно криється в тому, що е, інша є частина населення, яка має, хоче жити по-іншому. Може, вона хоче бути з Януковичем, їм він подобається. Тобто у нас вся біда в тому, що паритет п'ятдесят на п'ятдесят. Чому не проводили е, референдум всеукраїнський? Тому що е, результати би показали би, що більше за таможений союз, або результати би не можна було визначити, тому що це паритет. Тобто там буквально може якісь там одиниці відсотка і відрізнялись би. І тому це просто війна. І, <clears throat> вибачте, якщо прийдуть до влади опозиція, да, вона, навіть якщо вона прийде, вона поновить європейський вибір, так? Вона ж зробить демократичну, наприклад, державу, але, вибачте, у нас є інша половина, це не якісь там купка людей, а півстрани, які не бажають йти в Європу. Значить, буде Майдан вже Донецький, і там не будуть куплені люди, вони приїдуть відстоювати свій євро, не євроінтеграційний вибір, а свій вибір геополітичний з напрямку з Росією. І знову буде така ж колотнеча. Тобто тут е, Цим просто е, зняттям е, і виборами президента, я вважаю, не можна вирішити питання. Питання вирішується тільки цивілізованим роз'єднанням України. Я тут не закликаю до того, щоб робити це роз'єднання, але це факт. Я іншого не бачу, але треба це робити без крові. Треба робити це цивілізовано.
В такому разі, як потрібно вчинити, що робити політикам?
Політикам треба усвідомити, і що все одно виконати з своєї голови, що Україна соборна, унітарна держава, нема такої держави. Україна – це політична нація. Немає титульної навіть української нації. Є просто люди, які мають різні цінності, мають інші ідеологічні напрямки, геополітичні. З цим, із цим треба рахуватися. Не треба просто глянути в очі правді і сказати, да, Україна не є соборною. Україна – це два різних народи. Тому треба зробити, щоб це цивілізовано. Навіщо допускати, щоб з зброєю в руках йти, там, вбивати один одного? Треба сісти і проголосити. По-перше, Верховна Рада має зробити закон прийняти, щоб провести референдум, але не всеукраїнський, а референдуми по областям. Де в області буде абсолютна більшість за вибор, чи той, чи інший, хай вони туди йдуть, хай створюють свою державу і їм не заважать. І тому це буде такий цивілізований розвод, всі будуть задоволені. Хто хоче, хай собі, ну люди, вони, одна частина, дійсно, я розумію, ну бажають жити європейськими цінностями, вони демократичні, а інші бажають сильну руку, Сталіна, ну, ну дайте їм його, ну вибачте, навіщо ж всіх в одно, е, на двох стульях неможливо сидіти. Треба визначитися, і хай кожен із населення, тим паче у нас же компактне проживання населення, це ж не так, як е, е, равномірно, да, е, розпоряд, е, є люди, які і там, і там. У нас компактно проживають на Заході ті, які бажають одного вибору, а інші, які... І це дуже легко зробити. Тільки треба мати політичну волю. І якщо вона буде, і зрозуміють політики, що треба дійсно зробити так, і з цим нічого не зробиш, тоді все буде без крові. Я до цього закликаю політиків і хочу, щоб вони мене почули.
Але ж є центральні області.
Да, дійсно, тут я би його назвав таким болотом. Да? Тут я не знаю, наприклад, яка частина населення там, в Київській області, там, в Черкаській, в Кіровоградській, вони прихильники того чи іного вибору. Треба просто проводити, якщо референдум в цих областях покаже такий паритет, то треба проводити районні референдуми. Якщо в районах будуть якісь проблеми, бо у нас, наприклад, в Київській області десять міст, і можна проводити і в містах, хай визначаються. І хай кожне місто визначиться, Буде, ну, визначитися своїм геополітичним вибором. І тільки це робити треба, це буде легітимна підстава. А інакше ми не можемо не зважати на більшість. Що таке більшість? Більшість має бути абсолютна. Тому що несправедливо, якщо сорок дев'ять відсотків їх думка буде зневільована і вони е, не можуть підчинитися. Вони мають змогу оцей один відсоток відвоювати. І тому це буде постійна війна. І тому я ще раз хочу наголосити на тому, що референдум має показати абсолютну більшість. І це тільки може бути, бути підставою для геополітичного вибору.
Юрію Олександровичу, як людина досвідчена в політиці, як ви вважаєте, чим зрештою все це скінчиться?
Ну, тут е, я подивився вчора на е, події, які там з цими переговорами. У мене таке враження, що е, наші лідери опозиції, не вони там ставлять питання і не вони там щось вимагають, а їх там викликали на ковер к президенту і е, змушували підписати якісь там оці е, меморандуми про те, що там відбувається з точки зору влади, засудити екстремізм та інше. Ну це абсурд. Ніякого, який це екстремізм? То це люди, які борються за свої права. Тому дійсно, що навіть не могли, ну як це, прийшли з одними, да, е, думками, щоб змусити президента, а президент е, навпаки, значить, має таку думку. Тобто це теж непримиримість. І якщо ви бачили Лукаш, як виступала, то вона, от вони такі, скільки ми там при, їм пропонували, вони не підписали нічого. Тобто немає ніякого діалогу. А якщо немає діалогу, то влада на поступки не піде. Буде кров. Я боюсь цього. Чому? Тому що сьогодні вже є такі призиви там озброюватись та інше. Тому це дуже страшно і я не знаю, може ще буде так, що все ж таки Януковича змусять прийняти рішення і його образумять російською мовою, може його якісь там оточення, ці ж олігархи, які на нього впливають. Я на це сподіваюся. Але це так просто не закінчиться. В будь-якому випадку, буде це з кров'ю, без крові, але Україна все одно не може бути однією державою. Це вже показала практика і події ці показали воочію, що це не закінчиться, поки Україна не розділиться на дві держави. Але те, що відбувається на Заході, мені дивно. Я чомусь вважав, що це буде більш якось серйозніше, що ради почнуть, якщо вони бажають захопити владу, тоді вони мають що? Ради створити, відібрати повноваження у тих же державних адміністрацій і зробити виконкоми. А що зараз робиться? Зараз якийсь натовп захвату, захоплює ці приміщення. Ну а що далі? Як може керувати натовп областю? Е, вибачте, а де будуть гроші на зарплати? Влада так не захоплюється. Це чи провокація якась? Я не розумію, чому на Заході там переважна більшість, вона проти президента, і чому ради не приймають в цьому участь і не створюють умови для того, щоб не постраждало населення. Це для мене незрозуміло. Якщо е, влада зміниться і буде тут влада демократична, опози-, ну, опозиція прийде до влади, то я думаю, що е, східні області, е, вони більш організовані і вони просто приймуть такі легітимні рішення і від'єднаються від Заходу. Е, Не знаю, що буде з Києвом, тому що Київ – це якраз і є така е, поле брані, е, і ми якраз тут будемо відчувати всі наслідки громадянської війни. Це дуже страшно, але як це зробити, я вже сказав, що треба визнати це і йти по шляху цивілізованого розводу. Це така моя думка, і я не хотів би, щоб сприймали, що я закликаю до сепаратизму, там, до розколу України. Ну, він вже є. Тобто треба, ще раз повторюю, ну, подивитися в очі правді і сказати, да, дійсно це так. Але, не мож... Але у нас політики, вони як страуси, знаєте, заривають голову в пісок, нічого не бачать і е, вважають, що все нормально. А це ненормально, і це наслідки будуть жахливі.
Дякую вам, Юрію Олександровичу. Це була програма «Віп-студія». Я нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був експерт із політичних питань та безпосередньо учасник цих подій, голова Київського обласного відділення Комітету виборців України Юрій Олександрович Бут. На цьому ж я з вами прощаюся. Побачимось наступного тижня. На все добре.